І так, серія номер два. Риба в бочці, не видно ніфіга. Це така конструкція, голову підсака опустили. Не так буде бризги летіти. Так, отака бочка, отако десь води, пів бочки приблизно. І все, веземо це все на нашу водойму. Дивимося, не перемикаємося. До зустрічі на водоймі. Все, уже траса. Я думаю, ви вже поняли, куди я везу рибу, ні? Опори. Варшавська траса. Варшава, Київ, Київ, Варшава. Їдемо в напрямку Києва. От. Там опори в зеркалі остались. Та й таке, їдемо сотню практично. Практично сотню, дев'яносто п'ять. Ай, скоро будем, ай, скоро будем. Ой, як гарно розпогодилося на вечір. Супер. Така погода кльова, сонечко світить, в дзеркало водія сліпить. А ми вже майже, майже, майже добралися до нашого місця дислокації. Що ж то вже буде за місце? М-м-м, <laughs> інтрига, інтрига. М-м, такі справи у нас. Опа, хлюпає вода в бочці. Там отака наша бочка з нашими рибами. Сонечко, яке класне на вечір. Ну, все, ви остаточно зрозуміли, де я, куди я везу цю рибу. Моя улюблена водойма. Хто дивиться мій канал, то вже зрозумів. І оці такі прикадри оцього місця в мене вже були в моїх фільмах. Якщо ви уважно дивились, ви вже зрозуміли, куди я їду. Ну все, ще лишилося скільки, метрів триста, де й, де й буде вже стоп-машина. Ну, ви поняли, де я, да? Конечно, поняли. Ось все, наша риба. Зараз ми її будемо виймав. Так. Так. Дерев'яшки.
Хоче її взагалі злити?
Я її хочу от, нахилити, щоб, щоб злити просто воду десь все. О! сто літрів води, да?
То подожди, може би.
Та хай лється.
Зараз воно, бачиш?
Ну хай падає цей карась один.
Та буде не один.
Пускай, я пускай, пускай.
Опа, ще один карась. Щось тільки карасі випадають. <laughs> Ще один карась. <laughs> Ще карась. тридцять вісім амурів, двадцять три коробчука, шість карасів, чотири краснопірки і два окушка. Все, бочка пуста. Хай стікає. Опа. Я трошечки перелем в іншу цю тару. Бо з цієї попадають. Все, хватить. Отакі, друзі, риби. От. Загальну кількість рахуйте самі, я назвав.
Давай я понесу, а ти бери.
Да, давай.
Сачка не береш нічого.
Ні, для чого?
Ти пішли?
Да.
Зараз буду гострати під'їжджати.
Опа, поїхали. Знайоме вам місце, я вже тут рибалив. От, отакі риби. Зараз вони, в них трошки стрес після їзди в бочці, бо їх там трохи колотило, туди-сюди лупашило. І вони розберуться, куди їм пливти. Ну давайте, дрібнота, випливайте.
Бери зразу на друге відро став.
Та чекай, хай, хай самі определяться.
А тут зближувати можна?
Ні, тут не зближує камера. Тут немає об'єктива такого, як... О, самий крупний карась. Ось сьо, до речі. Не знаю, достану його, не достану. Не достану вже глибоко.
Можеш взяти камеру і зняти.
Зайшов. О, до речі, це самі, одні з самих крупніших коробців в ставку, три штуки таких. Вони такі, як сазани. Продовгуваті такі. Пливино. Ну давайте, братва. Давайте, дружбани, пливіть. І зразу всі в траву. Ну, вони потім поймуть, куди їм треба.
Ховаються.
Так, і ще один. Вон теж такі карпики класні. Це десь грамів під триста такі во. Оці гарні голенькі. Якийсь такий голод дзеркальний. О, красавчики. Але не виросли, бо я їх не годував, бо я тупо не знав, що вони в мене в ставку є. Я думав, їх видра із щукою всіх похавала.
Кончила.
Да. Кончила на свій, на свій цей, на свою користь. Все. Стоять, ніфіга нікуди не пливуть.
О, розпливається.
Добавляємо в річку хорошої риби.
На, можеш там зняти, блін, якщо буде видно.
Ой, не знаю, може підводну вийде зняти. А що ж тут підводну знімати? Ну. Так, після води в камеру не знаю, чи вам щось чути, але повинно бути добре чути. Отака от хороша справа. Ставте лайк, підписуйтесь. А це річка Горинь, я думаю, ви зрозуміли. От моя улюблена річка Горинь, моє улюблене місце. Та в таких місцях в основному рибалю тільки я. Воно я там ще бачу, хтось плаває, один із цих моїх братанів. Тут ще хтось по траві стоїть. Нічого, вони сообразять, куди їм треба, і попливуть. Ось один поплив уже на глибину. Супер. Тому вподобайка, підписка, все буде кльово. Чекайте наступних відосів. Новий сезон. Все буде бомба. Пока, всім пока.